Накупила купу всього і забула про нього. Ні, я не те, що забула, мої дорогенькі. Усім привіт, бажаю міцного та позитивного. То не привіталась, якось некрасиво. І ну, у мене грудень такий був, що я про такі речі я забувала, про багато чого я була неуважна. А дівчата казали про сімейний бюджет щось розповісти. Я не навчаю і я не знаю, як правильно. Я буду казати лише за свій досвід, який інколи на помилках, інколи по різним там обставинам. І сьогодні ще зранку, сьогодні 14 січня, у нас на вулиці мінус 5 і таке, як дрібний сніг, начебто як пролітає. Погодка чудова. Але світло є, треба в хаті щось робити, бо сьогодні, дівчата, я зайшла на кухню. Коли є світло, коли не треба швидко, а не так, коли ліхтарик і воно майже, ну так, полутемрява, як то кажуть. І я побачила отут, біля ручок, воно таке замацькане якесь. І добре, що воно коричневе, воно не видно. А сьогодні я так зайшла і думаю, так, о, <laughs> треба щось робити. Дістала, це колись посилку отримували, така коробка залишилася, позбирала серветки для прибирання. Це те, що я, можливо, купувати не буду. Обставини, якщо немає води, або якщо там ти десь на дачі, ну, за містом, і це треба буде тобі, то да. А так, щоб купити більше ні, окрім. А що тут в мене, до речі? Так, це універсальні. Оце шкіряні. Отакі можна купувати. Якась мебель, наприклад, шкіряна, або взуття, так, щоб по-швиденькому, коли там не встигаєш. Класні. От якщо, то такі б я ще купила. Далі, що тут у мене? Ага, для ванної кімнати. Ну, мені все здається, що це маркетинговий хід. Вони за ароматом різні, і це для кухні. Ну, була знижка, думаю, треба купити. І чого я переходила на ці серветки? Ну, я не переходила, була знижка, я купила, мені було цікаво. Я спробувала, зробила висновки. Далі, дівчата, мій кошик заощаджень. Оу, оу, оу.
<laughs> Я все в магазинах ходила і казала, ой, у мене закінчується, треба купити. О, треба купити. Я дивлюсь, у мене 1, 2, 3. Я забула про це. От інколи корисно робити ревізію. Пакети для сміття. 1, 2, 3, 4. Гель для душу. Ну, це акція була, я купувала. Таке мило. Теж акція була. Купувала. Пергамент. Акція була, купувала, я про нього забула. Мило рідке. Ну і пакети для сміття і теж. <laughs> І ще акція була, дівчат. Ото акція побачиш, купуєш. Ну тут класна ціна, тут майже 60% було знижки, мило для рук. Я купила, знов побачила, акція була. Купила. І це, знаєте, той випадок, коли впевнено можна сказати, набралася, що дурень мило. <laughs> Розумієте? І стосовно нашого сімейного бюджету, я так думала, як би так сказати, що це було людям цікаво і корисно. Але я майже кожного дня це показую і це кажу, що я сьогодні купую лише те, що мені потрібно. Тому що в мене дійсно були емоційні покупки. І після якогось, ну, це вже під час повномасштабки, мої дорогенькі. Тому що раніше інші пріоритети були, А коли почалася повномасштабка, і ти в стані шоку або хочеш якось відволіктися, щоб не сидіти вдома, ти думаєш, я буду зараз збиратися, це вже якась дія. От я піду, я собі зараз щось куплю, я ж вже буду відволікатися, коли я щось буду вибирати. І в мене так настільки воно затягнуло тоді було, що ти так збираєшся, ти йдеш, ти концентруєшся, от що б ти хотіла, щоб тобі стало легше. Хоча легше не ставало і проблеми не вирішувалися. Воно як боліло, так і болить, а потім, ну, коротше.
І купуєш, приходиш там, ой, цаца, цаца, в шафу поставив, ти про це забув, потім знову якийсь стрес, ти знов там, от я зараз піду, я зараз щось куплю, гроші витрачаються, проблеми не вирішуються. І колись наприкінці року я почала дивитися, там, переглядати шафи, розбирати. О, це я купувала, о, мені треба, ні. І термін придатності вже майже минає, та викинула. І коли я подивилася, на яку суму я викинула, у мене зараз лише те, от мені сьогодні це потрібно, я пішла і купила. Хоча по всьому цьому сказати, що я пішла купила. Ні, ну якби знаєте, у грудні у нас з Юрчиком таке не сталося, я про це б чудово пам'ятала. А так я куплю і поставлю там, де у мене в шафі стоїть, і я забуваю про це. А потім я в магазині думаю, ой, мені ж потрібно. І я знов купую. Ну, це такий зараз стан був. Тому думаю, ні, оце ж сьогодні подивилася. І буду потрохи, дівчата, порядки наводити, тому що це не діло, зовсім не діло. Так, потім нас відключать, я піду гуляти. Але зараз по хаті треба поробити. Стосовно зараз, на чому я заощаджую. І, знаєте, мета заощаджувати не для того, щоб собі в чомусь відмовити, а для того, щоб тобі на щось було. От я зараз поясню. От мийні засоби для прибирання в хаті. Є там для ванни, є антижири, є там, є, будь-які. В магазин заходите, ви це все чудово бачите. Можливо, мені не щастить, можливо, я така вередлива, або я так сприймаю. Я який засіб не купую, там антижир, спрей, воно, знаєте, так хочеться по-сучасному. Ти береш там, так пшик-пшик, так ганчірочкою проводиш, воно блищить, ти з собою пишаєшся, яка ти молодець. А воно потім в хаті так тхне, і ти цим дихаєш. І я перейшла на... Я спробувала, я купила рідке господарче мило. Я вам це... От хто дивиться мої відео постійно, вони ці моменти нашого сімейного бюджету в кожному відео вони це спостерігають. І я тоді купила рідке господарче мило. І я, наприклад, готую щось їсти. От вчора я готувала вечерю. Я приготувала. Одразу поїли, повечеряли, я посуд помила, одразу я мию плитку газову, і її не треба мити, її лише протерти. І вистачає цього господарчого мила або засіб для миття посуду.
Дивлюся, чайник, дівчат. У мене ж не тільки мебель, а й чайник. І на ньому і не видно було, а рукою проводиш, а там як такі жовті цяточки, і вони так міцно тримаються. Господарчим милом я відмила, і немає такого різкого запаху від нього, і відмиває ідеально. Так, зараз тут все треба поскладати. Ну, от, дивіться, я все забувала, що в мене є пакети для сміття. Хоча вони мені подобаються, відверто кажучи. І це в Варусі я купую, і Варус – це виробник варто. Вони міцні, за ціною вдвічі дешевше, ніж там якісь брендові. Так, тут для кухні я залишаю. Це я теж складаю. І от, наприклад, дивіться, ми вчора помила отам чайник, я вам вже казала, мийку, і тут у мене стоїть. Показую все, як є, я ж не готувалася. Рідке мило тоді, воно незручне було, там була, ну як, м'яке пакування, а це з-під шампуню я взяла собі. І оце стоїть, там мийні засоби в мене стоять. Ну зараз там вони, що є, тим і користуюсь, то і стоїть. Лише рідке господарче мило. От. Все. В ванній кімнаті зараз ходімо, я вам покажу теж. А, це у нас ведро стоїть. Якщо хтось заходить після снігу, то ми прибираємо. Все ж показую, як є. В ванній кімнаті лише для миття підлоги. Ну і там от щіточки отак от. Купила таку ємкість. Це взагалі для виделок. А я для щіточок взяла, то мені так зручно, нехай стоїть. От. А тут для унітазу та пральний гель. Теж я купувала все, показувала, нічого нового. Ну, тут уже на залишках, там трішки залишилося. Тому я тоді купувала, а це можна і для унітазу, і для ванни. Ну, і гель для прання. Так, ідемо. Повертаємося. Так, боже, пергамент, дівчата. Дивіться, Тань, подивися, скільки в тебе тут того пергаменту. Дивіться.
Тут ще, ну, це розпаковані вже губки в мене. Це так складаю. І ще пригадалися матусіни слова, коли я в дитинстві у неї щось була, хотіла попросити, щоб вона мені купила. Підлітком була, я вже не пам'ятаю, що то було. А вона каже: Таня, так в тебе ж є. А те, що в тебе є, а куди ти дінеш? Використовуй, закінчиться, тоді обов'язково купимо. Я вже не пам'ятаю, що то воно таке було, але такі слова мені зараз стають у нагоді, коли є бажання щось піти і купити. Для кухні. Будемо прибирати. Сказати, як воно миє, дівчата. Я купувала звичайні вологі серветки. Так само миють, як і це. Єдине, що мені подобається, що немає такого їдкого запаху, розумієте, як ото треба в хаті провітрювати. А зараз на вулиці мороз, а світло не завжди є, то і опалення не особливо є. От, я піду. І вікно, ну, відкриваєш провітрювати, але ж не так, як після битової хімії цієї для прибирання. І так, там щось підтримали чистоту, там, там. Як добре, що в тебе коричнева кухня. Людям не видно, і я не завжди бачу. І думаю, яка я молодець. Угу. Так, ну, наче все чисто, добре, якщо <laughs> не придивлятися. Отак от було тут дуже замацькано, так. Порядок, все. Серветки ставлю на місце. Дивлюся на кухню, вона вже висохла. Виключила світло, і коли виключаєш світло, воно більш так, як з вікна падає, то видно, ну, начебто нормально. Але не треба більше до такого доводити. І скільки всього купувала емоційного, дівчата, і це не вирішувало моїх питань, і я це усвідомлюю зараз, чудово знаю, тому купую лише те, що мені сьогодні потрібно.
І головне хочу сказати, щоб було мирне небо, здоров'я, щоб поруч були з тобою люди, якщо вони навіть на відстані, але в серці, в душі, знаючи, що ти їх прийде час, будеш обійняти, проводити час разом. От такі моменти дуже цінні, і це за гроші не купиш, як не заощаджу. Інші в мене пріоритети в житті, аніж дешеві покупки, емоційні. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!